З давніх давен благородний олень є символом Карпатських гір. З середини вересня до середини жовтня на території Національного природного парку Сколівські Бескиди можна почути рев оленів. Це так званий шлюбний період, в який самець видає характерні звуки, чути їх за декілька кілометрів. Таким чином самець відшукує самку для парування. Почувши голос самця, самки поступово приєднуються до нього, утворюючи своєрідний гарем, і чим більше він стає, тим слабше стає чути рев самця. У період гону відбуваються двобої між особами сильної статі. Поєдинок може закінчитися смертельним боєм, а може обмежитись лише демонстрацією сили. По тону реву можна судити про силу оленя. В розквіті сил олень має низький і захриплий голос. Таку атракцію можна почути в урочищах парку. Послуга називається «Спостереження за природним явищем» і розрахована на поціновувачів цікавих сторінок життя тваринного світу. В ранковий та вечірній час можна насолодитись неповторною красою оповитих туманами Бескид та почути весільний рик оленя, що лунає поміж горами. Любителям цього явища пропонуємо об'єднуватися в групи до 5 чоловік. Зі сторони національного парку обов'язково буде надано супровід працівника служби охорони. Для походу потрібно мати зручний одяг для лісу по сезону осені, простий похідний туристичний набір, для любителів переночувати – намет. Вогнепальну зброю брати з собою категорично заборонено. Вартість надання послуги 100 гривень з особи, без врахування транспортних послуг.